Продовжуємо нашу тему про чаювання, чайні церемонії. І для того, аби показати усю глибину теми, варто згадати, що є надзвичайно велика кількість сортів чаю. Чаї можна ділити за типом самої рослини чайної, за походженням, саме з якого регіону.
Я хочу тебе трошки перебити, Сашко, незважаючи на те, що ти готувався до сьогоднішнього ефіру, хочу зробити тобі зауваження, чесно. Дивись, я думав, щоб показати глибину чайної церемонії, ти тут накриєш тут таку величезну чайну поляну, але ні, нічого не бачу.
Це смакоту хіба що. От бачиш, коли ми з тобою говорили про алкоголь, ти тут алкогольну поляну не накривав?
Алкоголь під забороною, а в чайку можна.
Ага. Я продовжу все ж таки.
Давай.
Також можна ділити чай за способом приготування, за способом, точніше, не приготування, а підготування, тобто окислення його, там зелений, чорний, воно якраз оце сушка.
Угу.
І по способу механічної обробки, типу чайного листа. От є байхові чаї, є пресовані, є екстраговані, гранульовані, чай в пакетиках, капсульний чай. До речі, капсульного я ніколи не бачив, тому не питай мене, який це. Також є чаї, які в квіточки спеціальні змотують. От, знаєш, так заварюєш, і квіточка розкривається так дуже красиво. Є у нас уже на зв'язку наш сьогоднішній експерт, це Сергій Куліков, він чайний майстер в нас і допоможе розкрити таємницю, власне, чайної церемонії. Пане Сергій, добрий день.
Доброго дня.
Ви починаєте кожен день з філіжанки чаю?
А як же?
От правильно. А от розкажіть нам, будь ласка, трішки про чайну культуру. От ми вже сказали, що чай пішов з Китаю, але поширився за допомогою Англії, і чайна церемонія – це взагалі така більш японська штука, яка властива багатьом насправді культурам, але в Японії оці всі традиції чайної культури, вони такі найбільш розвинені. Отож, що таке чайна культура в нас сьогодні?
Я вам хочу одразу заперечити на те, що ви сказали тільки що, тому що спочатку виникла китайська чайна церемонія, а вже потім японська.
Ні, я цього не стверджую.
А чому люди більше знають японську чайну церемонію? Тому що Японія набагато раніше стала відкритою країною для західної цивілізації. Китай довгий час перебував таким закритим, і тому люди менше про неї знають.
Ну, я взагалі-то маю на увазі, що, власне, японська чайна культура, вона якраз найбільш поширена в нас тут на Заході, тобто намагаються саме її наслідувати.
Ну і плюс...
Ну, я теж тут так би не казав. Ну, добре, ну,
Тобто і китайську також намагаються наслідувати, так?
конечно, конечно.
А як взагалі сьогодні з чайною культурою? Чи багато людей розуміють от всю цю глибину чайної культури, чи більше це якийсь такий пафос, ну, тобто модно там схід сьогодні в моді, і давайте будемо собі тут східні практики вводити?
Ну, я вам так скажу, рівень розуміння чайної церемонії, її суті, так, і що вона несе людям, він, в принципі, пропорційний взагалі рівню чайної культури <laughs> в нашій країні. От, це, скажімо так, низький рівень.
Угу.
От, тобто люди погано собі уявляють, що таке чайна церемонія, що вона дає. Ну, так, це так, в словах.
А от взагалі от в нас є культура чаювання чи ні? От я, наприклад, починаю свій день із зеленого чаю, тому що там кофеїн, теанін, і мені здається, що він все ж таки корисніший, ніж кава.
Пане Сергію, Сашко просто хоче вас запитати наступне. Чим чайна церемонія взагалі відрізняється від того, що він просто після сніданку запив все склянкою зеленого чаю? Що таке чайна церемонія от в оригінальному такому розумінні?
Ну, дивіться, тут можна порівняти цей процес, наприклад, з культурою споживання вина. Да?
Угу.
Якщо ми кажемо там про якесь там звичайне вино, яким людина хоче, за допомогою якого хоче там впасти в певний стан, так, то вона бере цю, може купити собі пляшку вина та випити її, навіть не наливаючи в бокал, правильно?
Ну так.
А є, скажімо, зовсім інший варіант. Наприклад, колекційне вино, яке наливається в бокали в вишуканій атмосфері, з правильно підібраними там закусками, да? І це вже зовсім інший рівень споживання і, звичайно ж, зовсім інший рівень тої насолоди від процесу,
Угу.
яке це вино може дати. Чайна церемонія – це, в принципі, спосіб отримати задоволення від споживання чаю. Це так, в двох словах.
А чого в жодному разі не можна робити під час чайної церемонії? От що є таким поганим, скажімо так, прикладом поганої манери?
Поганим тоном.
Поганим тоном, так.
Ну, в принципі,
Які помилки от роблять люди під час чайної церемонії? Можливо, там вживають ковбасу. Ну, це такий от приклад. От чого не можна...
Або бутерброди з ікрою.
Так, от чого не можна в жодному разі робити?
Дивіться, чайні церемонії бувають різні. Да? Тому якщо ми говоримо про японську чайну церемонію, то там взагалі дуже великий список речей, які не можна робити. Да? Бо там все, там є певний кодекс поведінки, там робиться акцент на дії кожного з учасників. Да? Тобто кожний рух, він відпрацьований заздалегідь. Якщо ми говоримо про китайську чайну церемонію, то це, в принципі, там більша свобода дій, бо акцент робиться не на ритуальність, а на насолоду. Да? Тобто можна розмовляти на будь-які теми, які там заманеться учасникам. Можна по-різному рухатись, можна по-різному цей чай пити. Головне, щоб це було приємно. Є певний спосіб заварювання, певний спосіб насолоди ароматом і смаком, але це можна порівняти просто з високою культурою споживання того ж вина.
Скажіть, пане Сергію, у мене ще таке запитання вже, як то кажуть, воно кажуть по ходу. А чи є різниця, який чай я буду заварювати? Наприклад, це повинен бути обов'язково там зелений, чи можна купити в пакетиках?
Чи можна в пакетиках? <laughs>
Так, з пакетиком можна зробити чайну церемонію?
Ні, звичайно, не можна. Бо ви ж знаєте самі, що пакетики чай кладуть такої собі якості.
Який це повинен бути чай?
Це там вони взагалі придумані для того, щоб швидко можна було приготувати чайний напій і так же швидко його випити.
А давайте, от користуючись все ж таки моментом, а яким чином вибрати хороший чай?
Ну, то вам треба до нас в магазин потрапити, <laughs> то ми вам розкажемо.
Ну, а от по якимось зовнішнім характеристикам реально це вибрати, чи все ж таки потрібно обов'язково з фахівцем бути?
І чи завжди ціна відповідає якості чаю?
О, до речі.
Зовсім не завжди, я вам більше скажу, ціна, як правило, не відповідає якості чаю. Це якщо ми говоримо про чим вища ціна, тим менше вона відповідає якості. Да?
Угу.
Але це означає, що, ну, давайте так, перше я вам скажу, чай, наприклад, в тому ж Китаї, який є основним виробником чая у світі, він в простому там такому магазині продовольчому, да, він коштує дорожче в перерахунку на наші гроші, ніж у нас в супермаркетах. Це перше, так? Щоб, ну, там, треба
Угу.
Так, так.
про щось подумати, да? Чому? Да? Друге, як його вибирати? <clears throat> Ну, для кожного виду чаю, да, це може бути зелений чай, білий чай, бірюзовий чай, чорний чай, червоний чай. Є різні критерії відбору, то так його по телефону вам важко пояснити. Якщо ви кажете, ви п'єте зелений чай вранці, да, то в першу чергу подивіться на колір чаю в сухому вигляді і на його структуру. Якщо листочки ніжні, якщо там на вигляд багато бруньок, це хороший чай. І ще вони повинні бути зеленого кольору. Якщо чай такий коричневатий чи дуже темно-зелений, але немає в ньому присутності яскраво-зелених тонів, да? Або ж він подрібнений, або чаїнки зроблені з грубого чайного листа.
Угу.
Це чай низького сорту.
Зрозуміло. А от я зустрічав взагалі таку думку, що, власне, весь подрібнений чай, він якраз, як правило, низького сорту, тому що туди можна всілякі домішки змішати. Це про весь чай можна так сказати?
Можна так сказати, бувають певні виключення, але в цілому це так і є.
Але краще все ж таки крупнолистові. А от з приводу фруктових чаїв, наскільки взагалі фруктові чаї, вони якось дотичні до культури споживання чаю, точніше до чайної церемонії, навіть тої самої китайської? Чи там виключно от якісь окремі сорти можна пити?
Трошки погано я розчув. Ваше запитання про фруктові чаї, да?
Так. А от чи вони дотичні до культури споживання чаю?
Подивіться. Ні, дивіться, ми давайте спочатку прояснимо, про що ми говоримо. Ми говоримо про чаї, які зроблені без використання чаю як основи, а це просто там подрібнені шматочки фруктів.
Ні, ароматизовані там з шматочками фруктів.
Це ароматизовані. Значить, розкажу вам про ароматизовані чаї. Я вам так скажу, хороший чай не ароматизують.
А от зелений з жасмином, наприклад.
Зелений з жасміном, це класика жанру. Вона дійсно, зелений чай з жасміном – це частина, в принципі, чайної культури Китаю.
Угу.
Тому, традиційно його там виготовляють як? Беруть чай, який вже там висушений, да? В нього додають свіжі квіти жасміну і висушують певним чином, таким чином, щоб чай ввібрав в себе аромат жасмину. Це одне. Але якщо ми говоримо про масу ароматизованих чаїв, які представлені зараз в українській розниці, це вже трошки інше. Це чай ароматизований певними ароматичними оліями, І для цього беруть такий чай, який сам по собі вже ніхто не купить, бо він нічим не пахне, він не має ніякого смаку, не дає ніякого післясмаку. Для хорошого чаю це три основні критерії. Виражений аромат, натуральний, не без додавання ароматизаторів. Друге, це м'який, насичений, багатий смак без цукру. Без цукру. І третє, це довгий післясмак, такий солодкуватий має залишатися в роті, який довго тримається. Ну, в принципі, це так, я вам так скажу, на смак його навіть простіше визначити якість чаю, чим за зовнішнім виглядом.
Зрозуміло. От і наостанок, який би ви чай рекомендували взагалі пити?
Кожний чай, він певним чином корисний для здоров'я. Не можна так сказати, що там один чай корисніший ніж другий. І, наприклад, я з радістю і задоволенням п'ю хороший зелений чай, хороший білий чай. Улунів дуже багато є шикарних, всі вони корисні для здоров'я. Навіть, ну, так от є такий стереотип, що зелений чай корисніший, ніж чорний. В принципі, це в якійсь мірі так і є. Але є багато чорних чаїв теж, ну, доволі корисних для здоров'я. Але, в принципі, якщо ми кажемо, як от ви сказали, да, в чому ви п'єте зелений чай, тому що там багато кофеїну, теаніну і антиоксидантів. Це в першу чергу стосується зеленого чаю.
Дякую. З нами був на зв'язку Сергій Куліков, він чайний майстер компанії Ті-АртУкраїна. Гарного вам дня і гарних традицій, напевно, чайних.
Ну і після таких слів нам з Сашком нічого не залишається, окрім того, щоб сказати всім до побачення, тому що наш час в цьому ефірі вже завершено, і ми, мабуть, підемо і спробуємо повторити все те, про що нам казав експерт, і спробуємо повторити чайну церемонію, але вже правильно.
Гарного дня. Да, до побачення.